Доброго дня! Ікра коштує е, різна ікра по різній ціні. Е, Для того, щоб її замовити, потрібно просто мені написати в особисті повідомлення, яких я вам роздрібню по кожній, ну, от список, понімаєте, і вісім ділиться ще на шість, тому що різна тара є. От, наприклад, оця тара двісті грам, я її замовила собі по двісті грам, це севрюга сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Е, До речі, я ще продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, і алоє по сто гривень. Якщо вам це цікаво, все, пишіть мені в особисті повідомлення. Тому я всім просто наполегливо рекомендую написати в особисті «Хочу ікру». І я вам е, надаю перелік з двох повідомлень, розумієте? Роз'ясняю, звідки ікра, що це з Одеської області, що це аквакультура, що це не з дикого середовища, а вирощується в рибних, е, на рибних фермах рибка. І така ікра смачна, севрюга, я її так люблю, вона сама дорожча, але вона така смачна. Я вам кажу, е, калорії, кажуть, люди їсти багато, та не треба, то не їжте з хлібом, їжте просто ложкою. М-м-м, яка смакота. Дякую, що дивитеся відео, замовляйте. Відправка щодня новою поштою з міста Одеси, оплата на карту перед пакуванням. І відправка зразу, як, ну, в робочий час нової пошти.